Змагатись. Якщо ми приймемо рішення про надання Томосу, це буде тільки, якщо ми будемо розуміти, перше, це буде сприяти благу українського народу. Друге, це не породить справжньої релігійної війни. Бо одна із тез росіян була: все, тут почнеться війна, кошмар. Є війна, ви її почали. А от тепер почнеться війна. От мали переконатися представники Вселенського патріархату, що не буде цієї війни. І третє, що це буде шлях об'єднання. Тому так важливо було, що почалися переходи парафії, що почався цей процес об'єднання, і що далі держава мала би підтримувати цей процес, а не кидати його на самоплив. Але дуже проста і коротка відповідь на питання про скільки коштувало: ніскільки не коштувало. Щоправда, тут є один ще цікавий аспект. Вселенський патріарх, який має прекрасне почуття гумору, любить набрати цукерок Roshen, пригощати відвідувачів Вселенської патріархії і казати: от бачите, от президент Порошенко, от він же ж випускає цей шоколад, от, тримайте, пригощайтесь. І при цьому лагідно сміявся. Особливо мило це виглядало, коли восени 19-го року приїхала делегація «Слуг народу», він і їх пригощав цими цукерками з відповідними приповідками. Ну, що називається, знає, як подати ситуацію. Друзі, я в політиці з 96-го року, і подібних історій в мене дуже багато. Хочете їх почути? Підписуйтесь на канал. В цей момент в Україні була дуже велика кампанія знецінення Томоса.
Термосу.
Очевидно, що це була частина кампанії по знеціненню всього, що робив президент Порошенко, але в контексті Томоса це дуже зачіпало мене особисто, бо зрозуміло, що коли мета дуже чітка і абсолютно позбавлена якихось підводних течій, то дуже образливо чути фрази про Томос Термос, про якісь там передвиборчі міркування і подібне. Ну, знаєте, весь процес тривав практично весь час, поки Порошенко був президентом. Цей процес не міг статися одномоментно. Тому всі ці розмови про те, що, мовляв, воно мало якусь технологічну роль, не мало. Розмови про Томос Термос, так само, як і спроби підважити безвіз, так само, як спроби підважити декомунізацію, потім зіграли з українцями злий жарт. Ми пам'ятаємо, да, коли вже Зеленський став президентом, оці всі розповіді про